Зайняття проституцією. Зайняття проституцією регулюється, карається Кодексом про адміністративні правопорушення. Вперше може бути особа притягнена до відповідальності на рівні 85-170 гривень, повторно протягом року на рівні 136-255 гривень. Щодо проституції поняття мається на увазі там систематичне, безперервне, хаотичне надання інтимних послуг за гроші. Отже, надання може бути караним у розмірі до 300 гривень, а отримання, у випадку отримання послуг мною зазначених, жодної відповідальності.